Всім привіт. Легенький, легенький такий не запуск, а легеньке відкривання голубів. А, побачимо. Тут голуби все є. Підскочили в Ваніні. Зараз я їх зберу. Ось кремачок світленький. Так. Це голубочка. Ось синірябий сплошний. Зараз, по-моєму, ось, да. Я їх не чіпав. Я їх не чіпав, як і тих не чіпав. Просто я їх так дружно вигнав на... з вольєри. Дружно вигнав. І вони. І вітер зіграв, і вони трошки підскочили. Я тепер тихесенько, тихесенько, без різких таких рухів сижу в дворі оце. І наблюдаю, що це, як е, це закінчиться, чим воно це закінчиться. Так, ось кремачка. Вперше вгорі в мене. Вон синірябий сплошний. Перше вгорі. І там ще є карий один. У мене таке відчуття, що я зараз, зараз покажу його. Є один карий там. По-моєму, ось. Карий по вилках. По-моєму, да. По-моєму, ось він. У мене такого немає. Я не дивився, вірніше не бачив, хто там підскочив іще з них. Але роздивляюся хвости ось. У мене такого голуба немає. У мене з такими вилками голуба немає. Значить, це теж, я вважаю, що це теж буде голуб коропця. Зараз я відшукаю. Ну, бачите, вітерець такий метрів, можливо, три. А може, може і чотири. Та ні, чотири ні. Так, опа, сідають, хорошо, хорошо. Ой. А ти що, відійшов чи що? А це що не хватало? Синіряби сплошний, мабуть, да? Да, щось він. Так, наблюдаємо, що тут. Наблюдаємо, що. Да. Це сірий, це сірий коропця ось. Да, це він ось. Це сірий голуб коропця. Так, кремачка. Кремачка сіла, по-моєму, да? Да, кремачка сіла. Давайте я відійду, щоб побачити, хто там сидить на вольєрі. І синірябий ось під, е, підкатує до стаї.
Да, он сині, е, сидять кремачка, он сидить вона, одна й друга. Кремачки сіли. Кремачки сіли. А то я бачу, он роздивляється куток з неба. Да, він не вірить своїм очам. Да, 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 точно він. І бачиш, Ваня, всіх тягне до ангарів. Ну, в тебе вони ангари бачили. Чертей тягне до ангарів. Десь, ано. І зараз, мабуть, що там і сяде. Ано. Ну, з хижаком трошечки ми справилися, я так скажу. Ми з хижаком трохи справилися, то я якийсь спокійніший чи що. Да, он ходить там. Ходить, ходить там за деревом. Ходить там десь над ангарами і шукає знайоме місце. Шукає знайому картинку, де б його впасти, да? Думаєш, там він живе? Ні. Ні, хлопче, сюди тяни. Не бачу там його. А, бачу, бачу, бачу. То бачу, то не бачу, да? Ось, бачите, ось він, ось, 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 іде, іде, іде. Сяде таке, да? Оп, сів. А, сів ось на прохідну. Та нічого, він бачить двір на ладоні і голубів бачить, так що то не смертельно. Так, що тут? Що тут? Так, ось сідає. От, по-моєму, це теж Ваніна голубка, ось синя. По-моєму, це теж Ваня голубка ось. Ваня, твоя чи ні? Знавай. Е, бо це така е, гарненька, широковата, у мене таких немає, у мене трошечки простіше голубка. Да, Ваніна голубка, да. Да, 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 да. Ваніна голубочка. Так, і там вгорі п'ять штук. Бачите, це вигнав. Ну, я ще думаю, що все буде нормально. Я ще думаю, що все буде нормально. Так, давайте зроблю паузу зараз. Так, зайняв я зручну позицію. Сів на стільчика, да. Тепер можна насолоджуватися. Там вгорі. Да. Це Ванін теж голубось. Це Ванін голубок теж. Це. А ну давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Сідай, падай. Вгорі вітер сильніший, а внизу трошечки він слабший, трошки комфортніший. Бачите, там голубки так от.
Складені. А цей спокійніший, бачите? Якихось там метрів сто або п'ятдесят і вже відчувається різниця у вітрах. Ну це в мене, це в мене. Я завжди кажу, що в мене просто особливі якісь умови для голубів. Так. Все, чекаємо. Чекаємо. Синірябий не появлявся. Поки там сидить десь. Ну, прийде, де він дінеться. Чекаємо. Так, синірябий не появився. А ця кремачка, я думав, вона сяде. А вона, наоборот, підскочила туди до них. Така в мене і кремачечка. Ну, у мене їх там три є. Ну, навіть, можна сказати, в родині чотири. Бабушка, мама і дві дочки. Якщо це бабушка, мама, це мама виходить. Ні, це дві дочки. Дві дочки. Бабушка біляста, а всі остальні такі чорні. Бачите, піднялась сюди, і вже вона теж склалася. Будь ласка, бачите? Я вам тільки що показував, вона була така цікавіша. А це вона піднялась туди, вони всі стали однакові. Всі стали однакові. І синірябий не зривався поки що. Ну, у мене таке відчуття, що зараз вони будуть над хатою, будуть опускатися, і він е, зірветься, прийде сюди. Так. А де ж там Ванін голуб зараз? Вони трошки хвоста хай порозпушать, щоб я його там розшифрував. По-моєму, він ось. По-моєму, саме ось. Да, по-моєму, ось він. Чи ні? Знаєте, зараз поганенько так видно, тому що вони складені всі на свинцевому фоні такі темні голуби. Хай, хай опускаються зараз. <clears throat> Да, там вітер сильненький, я вам скажу. Ну як сильний? Ну не для польоту, не, не комфортний. Там некомфортний вітерець для них. Вони, бачите, зжимаються, підходять, стоїть над двором, розкривається і знову трошки вверх піднімає парашутним способом вони. І так, і це повторюється вже декілька разів. Да, по-моєму, оно, Іванов, я його знаю, просто він саме такий цікавіший, вроді би, в польоті, да? Да, ось він. Ванька, дивися сюди. Ось він, бачиш.
Кстати, мене питали, голуб'ятники. <clears throat> Ігор, ну давай пожени своїми. Подивимося, як воно на твоєму небі. Дивіться. Олег, ти особливо це просив. Я скажу, що не те, що ти просив, мене самого руки чешуться сильно. Але я просто згадав тебе зараз, дивись. Ось я вам вже показую, мабуть, це третій чи четвертий голуб, да? Івана, Івана вгорі з моїми. Ну, будь ласка, бачиш, а що я так поставлю, відрізняєте, де Івана від мій, ні? А я кажу, що всі літаючі голуби, вони схожі. Всі літаючі будуть схожі. О, зірвав, дивіться, добре, що я камеру не виключав. Ось я зірвав синій. Давай, давай. Синій зірвався. Ну, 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 давай. Тільки згадав за нього. Бачите? <clears throat> Давай, давай. Старичок, боровичок. І зараз я встану навіть раді цього випадку і посажу тебе. Ну, давай, давай. Опа, молодець. Все, сів. От і все. Ну, бачите, такі маленькі прийоми, він вдома. Десь там і сидить. Десь він там сидить. Він прилетів додому, молодець. Так. Ну, це я зараз зафіксую. На рекламну паузу. Ось вони. Бачите. Все, залишай, нехай летять. Нехай летять. Вони ось то нижче, то знов їх зараз, можливо, знов покажу. І зараз вони надійшли отак от над двір. Я зараз парашути повідкривають і знов вверх на і підкине. Да, вітер там вгорі не, не для польотів. Не для, для тренування, да, для польотів ні. Ось, бачите, отак коробцеві голубки і в мене потихеньку освоюють місцевість. Все нижче, нижче, нижче. П'ятірочка, да, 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 да. Ну там кремачка мене здивувала. Вона, як правило, не літала. Ще не літала. Оце після линьки. Як вона підскочила, я навіть, я навіть дивуюсь. Так, ну і мені зараз цікаво, як себе поведе оцей е, сірий коробця Вані. Повилочки. Як він зараз себе поведе?
Да. Не можуть мене так різко сісти. Їм подобається, я думаю, їм подобається там. Думав, що посажу зараз. Ні. Думаю, що посажу зараз. Ні. Не виходить в них. Ну що, о, бачите, ось знов вверх потягнуло їх. Потягнуло, потягнуло вверх. Ну що, ще чекаємо. Ще чекаємо. Прилетів сокол, ви знаєте. Сокол прилетів. Йолки-палки. Невже зараз закон подлості? Ні, ви знаєте, не ловить, грається. Зараз зроблю бігом фокусировочку. Чорт побери, запізнився я. Грається, ви знаєте, ось йде. Ось йде. Грається, грається, не бере. І не хочу його лякати, тому що якщо я налякаю його, він тоді донизу не опуститься. Гляньте, ну грається з голубами. Грається з голубами. Чорт побери, розігнав. Розігнав. І не високо ж були голуби. Були ж голуби не високо. І стерво прилетіло і розігнало. Вернеться, да? Ще раз зробить гоночку. Він ситий. Роблю висновок, що він ситий. Розвертається, да? Да, пішов. Тренується, гад. Тренується, гад. Тренується, гад. Опа, десь туди пішов. Не бачу, не бачу його. Він туди з атакою пішов. Оце да. Доліталися, чорт побери. І туди пішов з атакою. Ну так низько, як правило, соколо він. А ж он він, голуб літає мій. Оно. Оно голуб літає, бачу, бачу. Зараз не покажу за деревами. Ось бачите, дивіться. А чорт побери, ну невже Івановий пострадає? Ну як пострадає? Ну десь втіче з переляку. Наче сюди, наче сюди тяне, та відкривай же. Воно.
Другий над ним. Другий голуб над ним. Зараз попробую всіх зібрати. П'ятірка була, да? Тихо, тихо ти, да? Це ж я хочу все швидко зробити, а воно. Ось о. Прилетіло стервота. Я бачу, що він брати не буде. Відчути, який вітерець мікрофон, да? Я бачу, що він брати не буде. Взяв би давно вже і поніс би. Грається, тренується. Але ж зажене. Зажене, от чому справа. Зажене. Що ж ти прилетів? Висота була двісті метрів, ну це ж не твоя стихія. Так, от пущу його, да? Пущу, гляну, де голуби. Ха, де голуби? А де голуби? Ось летить якийсь. Ось якийсь летить ось. Нічого не бачу. Сокол відійшов. Сокол відійшов. Зараз буду розказувати. Ось бачу одного надо, надо мною ось. Все, одного бачу. Чотири не знаю де. Ну, там один воно на кутку десь тут тинявся. Не бачу я. І не бачу я голубів. Все. Дивіться, скільки, скільки пройшло. Хвилин п'ять. Ось що наробив. Бачите, якої шкоди наробив. От якби він взяв би одного і поніс би. Мені кажеться, було б менше від цього біди. Отак він одного загнав, другого загнав, третього посадив. Наробив тут. Наламав дров. А тепер не знаю. Ох, йохи-пахи. Так, і тепер думай. Так, добре, я е, знаю, який то голуб Івана. Я знаю, який то голуб Івана був. Я знаю, який то голуб був. Так що буду е, наблюдати. Так, кручу, верчу, да? Голуб вгорі один тиняється і все. Стріляє. Все, давайте виключу камеру. Пізніше щось проясниться, прокоментую.
Ось щось тяне. Ага. Це, по-моєму, сині, да?
Пропапа така сама.
Да, сині. Так, есть. А, це Ваніна голубка, да, Ваня. Де вона взялася, не знаю. Не знаю, де вона взялася, ця синя голубочка. Так. І нічого більше не бачу, нічого не знаю. Все, чекаю з неба. Чекаю з неба. Чекаю з неба. Так, я навмисно їх ще не кормив. Бачите, всі вдома. Після сокола це включення було в мене ще аж до обіду, в обід десь. Це я вже зробив таку паузу, думаю, нехай я прийду вже перед самим-самим уже вечором. Всі вдома. Є. Сірий повилочка, зараз я покажу його вам. Зараз я його покажу вам його. Є сірий прийшов. Як він йшов і куди, і як, і де він був, я не знаю. Не буду видумувати. Але те, що він тут бути, це є факт. Бачите, який вже вийшов цей місяць. Так, де, де, де? Де ви, де ви, де ви, де ви? Де ви, де ви? Зараз сухенько можна трошечки кинути під ноги. А, ось він є. Ось він. Ось він, да, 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 ось він. Ось він, ось цей голубок, який сьогодні літав з моїми. Ось він. Красавець. А ну. Давайте так легенько з женою, щоб він показав себе. Все він. Ось він. А ось. Темніє вже, бачите, вже темніє. Вже темніє. Давайте ще раз їм сипну трошечки, нехай.
Що не дивляться вверх, кстати? А, стерво пролетіло одне. Я думаю, що вони так подивилися так? Підозріло. Пролетів якийсь перепелятник. Ну, тетерев'ятника я щось не бачу. Знаєте? Чу-чу, двадцять п'ять по дереву. Не бачу тетерев'ятника вже днів два-три. Ну, через це я усмілів, сьогодні я кинув. Вірніше, не, не кинув, а повипускав їх. Ну, нехай, трошки вже, може, вже спокійніше стало. Так нате вам, сокіл прийшов. Але на якесь диво він, оце вже приходить разів три, і він не ловить голубів, ви знаєте? Не ловить голубів, тільки ото з ними так грається, тренується. Підійде, так когтиками трошечки так пощекоче і полетить далі. Оця голубочка, кстати, вчора літала. Прилетіла вже, ви знаєте, теж вчора пізно. Теж вона ж попала в роздачу соколину. Так, все, більш кидати не буду, в кормушку дам. Мало вже стало, да, голубів в гоній будці. Ну, пропадали деякі. Деякі пропадали. Ось рябий, рябий. Ах, ти ж красавець такий. Ще вам сипну? Давайте. Давайте ще сипну. От. Ні, не голодні, бачите? Якби були голодні, то зараз собі повскакували б, як магнітом би сюди. Так би вони роздивляються там. Залітають, не залітають. Ну дивіться. Я зараз ще два рази так кинув кормушку і будете сидіти. Я просити три рази не буду. Вже аж завтра дам. Ось який голубок, ось він. Ось. Хороший голубок, знаєте, хороший. І мазь така якась моя ностальгічна дитяча. Карі голуби, сірі. І такий зібраний весь. Невеличкий такий. Ну що, все. Зараз кормушки трошки сипну. Ти буду закривати. Отакий був сьогодні день. Як бачили, знову із соколом. Знову він нічого не взяв. Знову їх так стайку порізав, порозганяв. Так що, ну, і на цьому спасибо, що нічого не взяв. Ну, я за своїх не переживаю, свої то вернуться, де б їх туди не загнало.
А от о, оцих гостей піднімати небезпечно. Вони не знають географії. Також. Ну все. Все, всіх вам благ. Миру нам усім. Все буде добре.